Привіт, друзі! Ви готові до сьогоднішнього супервірша?
О, так, добре, зробімо це.
Чудово!
Е, що це було?
О, це дорогоцінна кошеня режисера Дейва. Сьогодні я доглядаю за нею. Дорогоцінна, почекай на там, доки я прочитаю сьогоднішній супервірш. Сьогоднішній супервірш? Ех, дорогоцінна, я казав тобі залишатися там. Я не можу зараз погратися з тобою, я намагаюся прочитати. Сьогоднішній супервірш. Дорогоцінна, припини це. Перепрошую, друзі, де я зупинився? О, так. Від Марка десять чотирнадцять каже. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. У цьому уривку люди хотіли привести своїх дітей до Ісуса, але учні боронили їм. Це розгнівало Ісуса.
Чому? Чому це?
Ісус хотів, щоб діти приходили до Нього. Розумієте, Ісусові не важливо, скільки вам років. Він бачив їх відкриті та смиренні серця і хотів поблагословити їх та провести з ними час. Власне, Він сказав дорослим, що його царство для таких людей, хто вірить, як діти. Коли ми приходимо до Бога з щирою дитячою вірою, легше повністю довіритися та віддати йому своє життя з абсолютною впевненістю. О, пробач мені, дорогоцінна, іди но сюди, маленька пухнаста кулька. Хто тебе любить, хто тебе любить?
А, вона така мила.
А хто любить вас?
Ісус!
Саме так. Тож не бійтеся звернутися до нього. Він чекає на вас з розкритими обіймами. Щоб дізнатися більше про велику Божу любов до нас, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». В ньому є цікаві ігри та серії мультика. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!